Інформація лише для тих, хто любить одноповерхову забудову та будинки з гаражами. Дивіться, за моєю спиною ось такий у нас красень. Дивіться, який паркан, до речі, він з травертину. І якщо зайти е, на подвір'я, ось так виглядає у нас сам будинок. Це у нас лісова Буча. Е, то, що я казав, для любителів одноповерхової забудови, якісної забудови. Дивіться, автоматичні ворота, заїзд і є у нас гараж на дві автівки. Сам будинок у нас ось в такому форматі, двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів. У нас якісна побудова, мансардний поверх дев'яносто квадратів, цегла, е, мінвата утеплення, і по фасаду у нас ось такий є травертин. Дуже якісний, <laughs> дуже дорогий. Ось така, дивіться, ділянка. Ділянка тут у нас, е, хочу зазначити, п'ятнадцять соток. Хто хоче жити у лісі в такому оазисі, е, це саме <laughs> пропозиція для вас. І ось дивіться, це у нас ділянка, ось такі ось сосни. І є у нас, дивіться, дві тераси. Перша тераса закрита, вихід з кухні вітальні. До речі, панорамні які вікна, дивіться, стелю, дуже великий, там камінний зал. Вихід з кухні на криту терасу. І є отака у нас відкрита тераса. Ось в такому форматі. Е, Це батьківська кімната. Е, Вона своїм власним санвузлом і гардеробною. Оп, дивіться, який красень. Будинок, нагадаю, у нас в один поверх має е, кімнати, три кімнати, кожна кімната з власним санвузлом і власним гардеробом. Велика кухня-вітальня, е, камінний зал, е, гараж, додаткові приміщення, відокремлена кухня. Тому, якщо бажаєте приїздити в Бучу, ось дивіться, яка ділянка. Це, щоб ви розуміли, тут п'ятнадцять соток, можна докупити. Е, Хто хоче переїжджі- переїжджати у Бучу лісову, телефонуйте, надам всю інформацію по будинку та й по нерухомості в нашому регіоні. Мій номер телефону є в шапці профіля. Буду радий вас бачити.